Так, добрий вечір. Сюди-сюди. Знімаємо, да? Коротше, рішили ми зробити ось з пацаном бубофоню. Ось така у нас бубофоня. Не видно, звісно. А, не видно. Ось все. Як пишеться в інтернеті. Все у нас нормально. Ось повинна бути це ось труба на вихлоп сорок сантиметрів. Повинна бути. Так ми і зробили сорок, вона ще й більше вийшло, бо тут трошки коліно додали. Ось такого. Ну, у мене на вихлоп іде гофра, бо зараз труби нинче дорогі. Ось, бачите. Труби нинче дорогі. Не, нема грошей. Чуть-чуть. А так нормально. Коротше, бубофоня, запалили її, все, бомба. Ось дивіться, як в інтернеті там ядро горить. Тоже як положено. Ну, коротше, поняли, да? Тут уже цей грибок піднімається, вже зараз підніму. Вже хопа, там бомба. Ця вже кришечка знімається, вже обварили полосочкою, все як має бути, красава. Получилося. Ну, коротше, така фішка.
А до цього було.
А до, да. А до цього така була в мене. Простенька, теж з балона. Ось обична. Обична, ось тут таку. Обична буржуєчка. Ось така о. Тут заслонку я собі зробив, це прошлий год я робив. Ось заслонка. Все як положено, це бомба, звісно. Цієї буржуйки, ось, ось я труб, е, приварив ще трубу. Через сквозна труба. Сквозна труба. Через весь балон. Ось. З цієї сторони я вставляв дуйку. Обична дуйка, ось, домовент. Обична дуйка, там переходник в мене був. Такого я її вставляв. Чик. І вона з цієї сторони дує гарячим воздухом. Ось, поняли, да? То картошку жарили.
Покажи, як я гріюся.
Картошку жарили, юшку варили туди-сюди. На цій буржуєчці. Ну це ми сьогодні поміняли, звісно.
Це я, а це я гріюся.
Да. А це вже колега мій, з яким ми робили буржуєчку. Ось о, гріється коло бубофоні. Ви бачите, ось дивіться.
Два часа горить.
Е, в мене пар з рота йде. В мене гараж. Ось, дивіться, який в мене гараж. У мене гараж сім на шість.
сім на шість в мене гараж, висота гаража десь два двадцять. два двадцять, да, десь в мене є?
Та десь так.
Максимум два двадцять гараж в мене висотою. Ось колега в мене гріється коло бубофоні. Я ж кажу, ось вона горить, дивіться. Ядро. Все як положено, так як розказують в інтернеті. Короче, ребята, що я вам розкажу, ця бубофоня — це говно настояще. Ми запалили її. Скільки?
Два часа вона вже горить.
Ну скільки ми? Пів другого.
Пів другого.
Пів другого ми запалили. Зараз, зараз время, скільки? Скільки зараз часу?
Я не знаю, дивись там. Та чотири, пів п'ятого.
Ну я ж не... Зараз пів п'ятого. Пів другого, пів третього, три часа горить бубофоня ця. А толку на мій гараж. Сніг не розстав. Ось, ось, дивіться. Сніг не розстав на полу і пар з рота йде. Ось цього малишка, що в мене була. Ось цього, що я показую вам. Обична буржуєчка. За півчаса опалювала мені весь гараж з цією дуєчкою. Я через півчаса ходив у футболці по всьому гаражу своєму. Мені було по барабану. У мене стоїть там закрутка жінкина, туди-сюди, ніхто нічого не замерзав. Один ган, що я в цій буржуєчці зробив, то панув трохи оцю трубу. Треба було приварити трошки вище, то десь тако на цьому рівні, щоб всувати сюди довші дрова. Бо якщо такого, от в мене ось дивіться, у мене такі о кубики. <clears throat> Так його ось, дуб, дуб і ясен. Так його, бачите. Так його щось є. Такі підходять. Но якщо трошки більше, вона сюди не влазить. Ця труба іменно, вона мішає, треба тако ціляти ними. Оце один ганж. Коротше, я думаю цю малишку перепросити свою і ставити замість цієї бубофоні довбаної. Яка оце говно настояще. Не робіть, не тратьте своє время, матеріали і гроші. Горить, як горить, бомба горить, я скажу, тому горить ядро, плам'ям кидає, все як положено. Я тільки що зайшов в гараж, ми розпалили. Я тільки що зайшов через два часа, ми як розпалили в гараж, повний гараж диму через е, цей. Зараз я вам покажу. Ось у мене на вихлоп іде труба.
Кажуть, що вона димить. Подивіться, як вона димить. Вона вже горить три часа, а як димить? Це гон настоящий. Не димить піролізний котел туди-сюди. Я понимаю, да, котел, да. Ну щось це якийсь ліпак конкретний, це якийсь розвод. От такі справи. Люди. Будьте здорові.